Вітанечка, тренери! Сьогодні виходить Tera Raid по Деліберду. Як ми бачимо, тут він в новинах вже. Цей Деліберд буде мати в собі декілька зірок, тобто від першої до п'ятої складності зірок. Наскільки ви розумієте, в принципі, може і не розумієте, не знаю. Я тільки прокинувся, і оскільки є світло, <laughs> я і записую, оскільки, ну, інших варіантів немає. У мене навіть тут кава є, да? Тому приєднуйтесь до мене, до перегляду цього відео, а також, в принципі, до рейдів, а чому би і ні. І також в нас ще є сьогодні отримати Mystery Gift. Треба ввести пароль, як тут написано, Happy Holidays. Так, ми давайте зараз прямо з вами і введемо цей пароль і подивимося, що він буде в собі нести. Так, подивимося, що він принесе. Шукаємо подарунок. Ice Tera Shard. От. Для тих, хто, в принципі, захоче якось змінити тератип покемона на льодовитий тип. Ну, в мене льодовитий випав, може для інших випаде і інше, але, якщо чесно, я думаю, що буде для всіх льодовитий тип тери. От, 50 шардів льодовитого типу. Для тих, хто не знав, завжди потрібно витратити саме 50 штук. Тобто це для одної зміни терастилізації якраз вистачить. Далі. Що ж до самого Деліберда. Щоб почати отримувати ті рейди, вам потрібно, знову ж таки, зайти в Pokeportal, зайти в Mystery Gift і Check Portal News. Напевно, ви вже знаєте, але про всяк випадок, для тих, хто не знає і хто сумнівається, чому їм не оновлюються рейди, хоча, типу, наступний день вже настав, да? Ось ця причина. Завжди це робіть. Завжди. Тепер, що ж, перейдемо до Деліберда. Я тут бачу, є повітряний тип. Ну, давайте, є навіть драконячий Деліберд. Ось такі рейди, які підсвічуються ось так. Ось примарний теж, ви бачите різницю, да? Просто є рейд і такий підсвічуємий. Оце рейди, які є делібердами зараз. І так, для тих, кого цікавить, що ж за винагороди. По-перше, винагороди Їх тут дуже багато винагород цих. І, скажімо так, від першого до третього я не рекомендую проходити, це втрата часу. Четвертий можна, але краще за все знаходити п'ятий. І оскільки ви зараз, як я, да, будемо тут йти, дивитись на ці рейди, підходити. Бачимо, три зірки. Ну, немає сенсу йти бити три зірки, тому що для трьохзіркового це лише дві цукерки S і 4 цукерки M розмірами. Немає цінності ці реварди. Взагалі, немає цінності. Для чотирьохзіркового трохи краще, але все ж таки теж погано. Це чотиризірковий, ой, 4 штуки Candy M, тобто розміру M, і 2 штуки розміру L. Тому я все ж таки рекомендую шукати саме п'ятизіркові. Також ви можете, ну, ви знаєте ж, Покепортал. Заходимо до Tera Raid Battles. Так. І тут зараз 4 перші колонки завжди будуть з Делібердами. Давайте зараз спробую приєднатись до когось. Можливо, навіть спрацює. Тут п'ятизірковий Деліберд. Чому кажу, можливо, навіть спрацює, тому що, ну, в принципі, багато людей зараз будуть фармити ці рейди, оскільки дуже багато винагород. Я не дорозказав про них всіх. Фішка в тому, що тут дається аж на п'ятизірковий. Раз, два, три. Це виходить 15 шардів різного типу, тобто по 5 різного типу. Два шарда ще якогось, і два шарда отримує хост. Тобто, якщо ви знайшли рейд п'ятизірковий, ви його виставили до інтернету, і ви зможете так отримати трохи більше цінності. Так, не зміг я приєднатися, як я і казав, зараз буде дуже складно, в принципі, приєднатися, але завжди можна пробувати, ніхто не забороняє. Давайте ми сюди ще прокатимось, подивимось. Багато шукати не потрібно було, <laughs> знайшов другим же. І так, темний тератип Деліберда. Я б вам не сказав, що є прям якийсь покемон, який 100% буде його бити. Як на мене, Iron Hands, Belly Drum, Drain Punch, неважливо який тип, це Delibird. Come on.
Тут немає. Ой, блін, я хотів Challenge as a Group прожати, але нажав піти одному. Насправді неважливо. Можна і одному, можна і багатьом. Просто коли ти хостиш це, то тобі дається більше винагород. Тому краще хостити, якщо у вас є така можливість. Зараз заб'ємо цього Деліберда. А, і ще цікаво, які в нього атаки. Атаки в нього можуть бути Present, Blizzard, Swift, Air Slash. І як додатковий move це Icy Wind. Тобто, в принципі, Present це який в нас тип? Звичайний, наче, ні? Коротше, в принципі, це повітряний і льодовитий тип в нього цього атак. Тому перейматись нема про що. Він не суперскладний. Навіть те, що зараз в мене там залишилось не так багато ХП, ми робимо Drain Punch і не переймаємось. Да, він перший походить, але Air Slash, як ми знаємо, в принципі, взагалі неефективний на електричних. Ну і все, одна атака і Деліберд п'ятизірковий пішов. Ну, тому що в нього немає захисту. В нього просто немає захисту, тому він не становить загрозу. От і все. Можна ходити самому, можна ходити декількома. Просто, як я і вже і казав, просто краще все ж таки хостити або приєднуватись до когось, щоб отримати більше винагороди. І так, XP Candy L 3 штуки, XP Candy XL 2 штуки, добре. Delibird Parcel то таке. Dark Tera Shard 2, 2, одна звичайного, одна ще темного і одна казкового. От. Ще Candy L, 6 штук разом виходить. Star Piece, Bottle Cap, ще 3 штуки XP Candy L, один Adamant Meat і один Nugget, а також Bottle Cap, якщо я ще його не сказав. І ось такі винагороди, і, блін, я би фармив, от чесно, дуже багато винагород, які варті того, щоб їх фармити. Тому що, давайте будемо чесними, я зараз збираю команду для того, щоб зробити відео, специфічну команду, я дуже хочу її зробити, але не вистачає ні рівнів, ні грошей там на їх повну прокачку. Тому це тим, чим я буду зараз займатися. <laughs> Буду оновлювати час, буду фармити цих делібердів. Що я вам рекомендую робити? А десь, я не пам'ятаю якого числа, може тут написано, ну-ка, давайте зараз я швиденько подивлюсь.
Поки ви ще тут і поки я дивлюсь, хочу нагадати, що діє розіграш на моєму Telegram-каналі, тому приєднуйтесь, десь буде там чи там, не знаю, кудись примичу. Приєднуйтесь та приймайте участь. От, про що я хотів сказати про Сіндерейса. Сіндерейс буде в нас з 1 січня... Ні, з 30 грудня до 1 січня. Ну, можна сказати, до 2, я так розумію. І з 13 до 15. Фішка в тому, що Сіндерейс сам по собі буде мати вогняні атаки, а також він буде бойового типу. І для нас підійде ті самі покемони, які підходили до Чарізарда, який був дракончого типу. Тому що казковий тип ефективний на бойовий. Теж буду робити про нього відео, але якщо вам цікаво, то є відео ось це. Я не знаю, де я показую. <laughs> Правильно показую. Ось це відео є. По картинці, або тут підсказка, ось тут зверху. <laughs> Ось тут підсказка буде, можете переходити, дивитись. Там білд, як я робив Азумаріло. Він теж підійде. Але для Сіндрейса хочу зробити трохи іншого покемона, про що я вам теж розкажу. Тому, так, це були такі невеличкі новини на сьогодні. Я вам дякую за перегляд, не забувайте про розіграш. Слава Україні та до зустрічі!